Це відео про наш останній день на Мальті. Обіцяю, він буде дуже цікавим, бо в кінці я розкажу про те, як українець розвів нас на BlaBlaCar і як вам не попастися на таких людей. Покажу найгарніший супермаркет Мальти і на які цікаві продукти раджу звернути увагу, якщо ви, як і я, на обмеженому харчуванні не їсте цукор, глютен та лактозу. А також чесно скажу, чи вартують суші на Мальті свої 25 євро, чи краще їх не замовляти взагалі. Це мережа супермаркетів Greens, і виглядає він, як ви бачите, дуже естетично. Єдиний його мінус – це ціни, але вибір та різноманіття найкраще, ніж в усіх інших мережах. Що я маю на увазі, зараз покажу.
Тут є одразу такі готові боули, дуже зручно. Це рис, а там уже начинка рибка або курочка. І ціна така нормас, наче. Я знайшла не просто безлактозну Філадельфію. Я знайшла Філадельфію на рослинному молоці, а саме з мигдального молока. Я таке ніколи не бачила. І склад хороший. Я не знаю, звісно, ціна така не маленька.
А такого вибору безглютенових чіпсів я ще не бачила ніде. Скільки подорожую, таке різноманіття бачу вперше.
А ще знайшла перший раз в житті чіпси безглютенові без цукру. І в складі стевія, нема цукру, sweet chili. Я все, що бачу без цукру, без глютена, там лактози, я беру це пробувати. От мені треба узнати, що воно на вкус, тому що раптом я десь щось там окажусь, я вже буду знати, що класне можна купити.
Такі чіпси – це не єдине. Ось піца без глютена, морозиво без лактози. Такі продукти та й в Україну. Та взагалі рай для людей з обмеженим харчуванням. А ми врешті скупилися аж на 50 євро і вирішили в цей вечір замовити роли в одній з доставок.
Пакетик з ролами прям мій колір. Так, що в нас тут за 25 євро? Зараз узнаю, які тут є. Які тут роблять роли. Ну, вони невеличкі, я так скажу. А ну-ка, а ну-ка. Вони такі манюні! Ну, вони будуть трошки більші.
Але в один момент ледь з ними не попрощалися. Я ледь нам не зіпсувала вечір, але зараз скажу, чи вартують вони своїх грошей.
Я попробуємо.
Warum?
Ой.
Да неплохие роллы, на самом деле.
Угу.
Пойдет.
Угу.
Не самые вкусные, но неплохие.
Угу.
Це був смачний. Клас. Мені тут понравилось авокадо зверху.
Да, неплохие.
Це було прям дуже смачно.
С тунцом не очень.
Да. Не знаю, прикольно. Хорош, хорош.
Залишаю вам заклад і сет, який ми замовили.
Оце по-настоящему класний смачний сніданок.
Так як це наш останній день на Мальті, ми вирішили поїхати на іншу сторону острову на найгарніші оглядові точки. Але те, з якими дорогами ми зіткнулися, наводило паніку. Мало того, що лівосторонній рух, так ще й дороги шириною з одну машину. Хоча рух двосторонній. Я не знаю, як тут мають проїхати дві машини, але ця поїздка була трохи стрьомною.
Don't wanna close my eyes. Don't wanna fall asleep 'cause I miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you.
40 хвилин в дорозі, і ми на одному з найгарніших пляжів Мальти.
Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountain, Shenandoah River. Life is old and older than the tree, younger than the mountain, yeah, blowing like a breeze. Country road
Чисто серфери чилят.
to the place I belong, West Virginia, West Mountain Mama, take me home, country road. All my memories.
Тут так спокійно. Моречка шумить. Песенки тут співаються.
Наверное, надо.
Двигать. Ти будеш туди переодіватися?
Давай, я пока пойду.
Пляж, на якому ми були, він один із найкращих, який ми тут знаходили. По-перше, тут багато людей, але тим не менш тут безкоштовно все. Та й взагалі, мені здається, всі пляжі тут безкоштовні, паркінги, здається, теж безкоштовні. Мені подобається. Мені здається, треба йти на інші якісь ще пляжі, але так як ми вже тут останній день, на жаль, ми не побуваємо ще на якихось пляжах, але мені дуже сподобалось. Сьогодні такий шторм. Вообще дуже, дуже великі хвилі, і це було так кайфово купатися. Я не пам'ятаю, коли останній раз в мене був такий experience. Класно, класно дуже.
Almost heaven, West Virginia,
Але день підбігав завершення, і ми вирушали додому.
Це чудо нам служить уже четвертий день. Слава Богу, тьфу-тьфу. Я надіюсь, все буде з нею окей. Бо як не крути, без машини тут досить складно пересуватись. Наприклад, ми приїхали на пляж, і щоб сюди дістатись, ну там євро 15, мабуть, в одну сторону треба заплатити. Не бюджетно, але з машиною це простіше. Не дивлячись на те, що тут лівостороннє движення.
Don't wanna close my eyes. Don't wanna fall asleep 'cause I miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream would never do. I still miss you, baby. And I don't wanna miss a thing.
Тихо. Що ти хочеш?
Passion orange, passion fruit mango.
О, я хочу orange. Сушені чіпси з папаї. Це щось дуже цікаве, і я хочу це спробувати. От де б я б ще таке взяла, правда? Ну де? І тут ще є чіпси з батата, сухарики якісь навіть з батата. Ще й навіть вот это. Це теж батат, тільки темний. Ну, коротше, це чіпси. Це все чіпси. Боже, я таке не бачила. Ну, я думаю, я замість папаї візьму батат. А ще я так згоріла, да? Я подгорела, подрумянилась, поджарилась. Я сьогодні вирішила вообще сонцезащитним не користуватися. І виходить, я така подпекшись <laughs> в останній день. А мені подобається. От мені подобається от этот загарчик такий сонячний. Thank you.
Okay. Thank you so much.
Мы опять оставили 43 євро. За що? За що, скажи? А це єдиний мінус — це парковки. От дуже тут стрьомно, якщо чесно. Ну, от зараз стою, я регулювальщик.
А чого стрьомно? Тому що машина у нас орендована, і ти трусишся за кожен її рух.
Ми вже в аеропорту, а це значить, що ми вже здали машину. Все добре, все класно з нею, слава Богу. А зараз снідаю. І ми будемо йти перевіряти на перевірку речей, а потім вже сідати в літак.
Я хочу спати. Я сьогодні утром не пила гарячу воду. Це перший раз за 2 года, коли я не пила гарячу водичку перед їдою. Все, йдемо на посадку.
Пожалуйста, сядь нормально. Сядь нормально. Сядь нормально, сядь нормально, сядь нормально.
В общем, ми вже в Польщі. Дякую. В общем, ми вже в Польщі приземлилися, все пройшло чудово, але ми не взяли квитки на Варшаву. І ми зараз в Катовіці вже години дві, мабуть, сидимо і чекаємо, коли приїде автобус. А автобус буде у нас аж через 2 години.
А вся проблема була в тому, що автобусів в той момент, як ми прилетіли в Катовіце, на Варшаву не було. Щоб доїхати в Варшаву, нам треба було повертатись в Катовіце, сідати там на автобус і все одно їхати в сторону аеропорту, просто не зупиняючись там. Ми не бачили смисла їхати 40 хвилин в зворотньому напрямку, щоб ці ж 40 хвилин знову їхати в сторону аеропорту. Тому вирішили пошукати авто на BlaBlaCar. Я почала писати усім водіям, що їхали з Катовіце в Варшаву. Три з них відповіли, що не будуть зупинятися в аеропорту навіть з доплатою. Два взагалі не відповіли, але один таки відповів і погодився заїхати за нами в аеропорт. І тут починається найцікавіше. В діалозі цього ж додатку BlaBlaCar водій просить забронювати поїздку, щоб місця не зайняли, поки ми з ним будемо обсуждати всі деталі. Я ж забронювала, і тут мені різко поступає номер з WhatsApp, і тут же збрасується. Ну, я ж заходжу вже в діалог WhatsApp, тут він мене запитує, що з багажом, там, чи палимо, чи не палимо. І тут же знов телефонує. Притому він їде з Австрії, як було вказано в додатку BlaBlaCar. Думаю, вот это професіонал. І пише, і дзвонить, і ще й паралельно веде авто. Думаю, ну що може піти не так? Но далі він каже, що поїхати з ним, треба забронювати два наші місця на сайті Басфор. І наголошує, що це треба зробити як можна скоріше. Бо, як сказав він по телефону, що він працює на них. Якщо він далі їхатиме з вільними місцями, то Басфор перекине йому двох пасажирів, яким не знайшли місце в автобусах. Думаю, окей, ну треба бігом оплатити цю поїздку, поки там ще є оці вільні місця. Ми вже і так тоді в аеропорту сиділи годину, думаю, ну куди довше, все треба, ну, бронювати і їхати. Він надсилає посилання з текстом, типу, не відтягуйте, тим самим даючи нам мінімум часу на роздуми. Звісно, нельзя, щоб ми щось заподозрили, бо номер авто він в тексті вже вказав. Тим самим вже викликав, знаєте, цю довіру до себе. Я переходжу на цей сайт, і одразу сторінка оплати. Прізвище, ім'я, пошта, здається, поле для номеру карти, термін дії і ті три циферки. Ну, стандартна сторінка оплати. Але єдине, що мене зупинило від заповнення реквізитів – відсутність інших способів оплати. Я не люблю вручну вводити дані карти, зазвичай я все оплачую Apple Pay. Дивлюсь вгорі на назву посилання І воно якесь дивне. Хоча сайт прям максимально схожий на Bosfor.ua. Натискаю на логотип Bosfor.ua і мене переводить на їх офіційний сайт. Думаю, дивно. Показую хлопцю, кажу: слухай, перевір цей сайт, бо мені здається, нас хочуть намахати. Він його перевірив і каже: да, це развод. Думаю, нічого не відповідати водію, проігнорить, але все ж пишу водію, що у нас лише готівка. На що він, ясне діло, відповідає, що не зможе заїхати за нами, бо оплата через сайт. І це українець. Українець намахує українців. У мене в голові не вкладається, як можна таке робити. По цій афері в той момент до мене дійшло. Швидке переведення на WhatsApp було для того, щоб при надсиланні посилання в самому додатку, в самому діалозі BlaBlaCar мені не висвітлилось ось це застереження при намаганні перейти за посиланням. Потім додаток BlaBlaCar сам попереджає, що оплачувати пасажир має в авто самому в кінці поїздки. На що я не звернула увагу, того що мені в той момент позвонив водій на WhatsApp. Другий моментик, який трошки дивний, він дуже швидко відповідав. 7 хвилин ось. Він вітається, та ж сьома хвилина, він вже задає 3 питання. І в цей час, будучи в дорозі. От мені пахне заготовленим текстом. Ну і коли я написала, що я можу оплатити лише готівкою, він в ту ж хвилину відповів. Вот, пожалуйста. Я розповіла про цю ситуацію виключно з метою застерегти вас і винести цю схему на загал, щоб ви не попалися, не дай Бог. Бо поїздки – це завжди такий стрес, а коли ще тирять гроші з карти, та не дай Бог останні, і ти, не дай Бог, з дітьми, з речима, і тут без грошей. Що ви думаєте на рахунок цього? Якщо у вас були схожі ситуації, поділіться ними в коментарях. Нехай якомога більше людей будуть застережені і не попадаються в ловушки не тільки іноземцям, а ще й українцям.
Ніколи не робіть так, як ми. Завжди подбайте про те, щоб ви взяли квитки назад з аеропорту. От не думайте, що та вже на місці куплю, та що там ете. Ні, буде так, оце буде зараз, як оце у нас зараз. Ждемо просто. Їсти хочеться. Прийшло время пробувати оці сухарики з синього батата. Я навіть у нас не бачила синій батат, а тут ще сухарики з такого батату. Ого. Угу. Сладко-соленый. Я вообще не знаю, чи тобі таке понравится. О, гризеться важко.
Есть.
Оце класно. Я думала, я дарма його візьму, но нет. Клас. Мені нравится. Якби в нас таке продавалося, я б його купувала.